Проблеми бувають у всіх, але кожен вважає, що його проблеми найважливіші. Сьогодні двадцять сьоме серпня на календарі, неділя, і у мене на каналі програма «Від неділі до неділі». У цій програмі я, ну, згадую події, які відбуваються в світі протягом тижня. Більш так докладніше я про це пишу в себе на сторінці в Фейсбуці. Кому цікаво, може ознайомитися з тими подіями, які я відобразив. Ну, тут я би хотів все-таки звернути на декілька подій, які, на мою думку, цього варті. Почнемо із Сполучених Штатів Америки. Там відбулися в середу ввечері дебати праймеріз Республіканської партії. Дональд Трамп не брав участь у цих дебатів, участь у цих дебатах. Він фактично в два рази випереджає найбільших переслідувачів, і, ну, і вважає він, його команда, що йому не варто цього робити. І я думаю, що ситуація, яка розвивається зараз в Республіканській партії, може навіть бути вирішена в такий спосіб, що боси партії, фінансові боси партії, таки когось будуть шукати на стороні. Бо серед тих кандидатів, які були, ну, вони навряд чи зможуть перемогти Джо Байдена. А що стосується самого е- Дональда Трампа, то він у четвер якраз був арештований, ну, на двадцять хвилин. Це перше в світі була зроблена фотографія, mugshot вона називається, так, в анфас і, і профіль. І його радники, він сам, вони збираються все-таки використати це в якихось позитиві. І ті навіть, хто підтримує республіканців Дональда Трампа, я маю на увазі, ну, магазини, якісь невеликі підприємства, вони вже готові там робити наліпки, якісь футболки з зображенням саме цих фотографій, так, які були зроблені у, у тюрмі. Але як би то не було, це вперше в історії США, що президент, колишній президент, фактично був арештований і були зроблені ці е, фотокартки. Ну, варто, на мою думку, ще згадати про Японію. Японія е, в четвер розпочала скидання в море понад мільйона тонн води з атомної електростанції Фукусіма. Води, яка була е, ніби частково, ну як ніби вона була, так заявляють, дезактивована, хоча е, говорять, що там є радіоактивні речовини, такі як тритій і вуглець е, чотирнадцять, але ніби вони не є шкідливими, хоча експерти, ну, трохи з цього приводу хвилюються. Побачимо, чим тут завершиться. Китайська Народна Демократична Республіка, Північна Корея оголосила в четвер, що в них була друга спроба, перша була в травні, вивести на орбіту супутник «Шпигун», але в них це не вдалося, і вони збираються все-таки третій раз це зробити вже в жовтні цього року. Ну, е, якщо ми говоримо вже про супутники, то варто тут е, згадати про Індію, де реально велике свято. Бо після е, того, як Росія не змогла посадити на місяці свою автоматичну станцію Луна двадцять п'ять, Індії це вдалося. Мова йде про їхню станцію Чандраян три. До речі, з санскриту перекладається як місячний корабель. І він приземлився на е, місяці саме в тому районі, де хотіла зробити Росія. І прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, вітаючи вчених, які це змогли добитися, сказав, що це є зразком для країн всіх тих, які прагнуть розвивати власні космічні програми. І це, в принципі, дуже велике досягнення, і фактично Індія є першою країною, яка змогла саме в цьому місті так посадити свою автоматичну станцію. Варто згадати і про саміт БРІКС в Південно-Африканській Республіці. І в першу чергу тому, що прийнято рішення, рішення, яке дозволяє розширенню, і все вже названі шість країн, які з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року стануть членами БРІКС. Це Саудовська Аравія, Арабські Емірати, Іран, Аргентина, Ефіопія, так і Єгипет. І варто відзначити, що от Іран і Саудовська Аравія, Емірати – це країни, які, ну, мають великі і великі запаси нафти, тобто економічно БРІКС буде, буде свої позиції посилювати. І саме Китай був, ну, одним із таких головних промоутерів розширення, він був в цьому зацікавлений. І Китай знайшов тут спільну мову з Індією, бо якби вони не знайшли спільну мову, про ніяке розширення і не йшлося б. Більш того, на полях була зустріч між Нарендрою Моді та Сі Цзіньпінем на полях саміту, і вони обговорювали якраз от питання от стосовно тих е, проблем, які є на кордоні, так, між Китаєм і Індією. Хоча фахівці, експерти говорять, що так швидко воно не буде, не буде завершуватися. Ну, хотів би все-таки е, ще нагадати раз про Нігер, де двадцять шостого липня відбувся переворот. Там ситуація загострюється. Було прийнято так рішення країнами, ну, начальниками штабів армії країн е, Західної Африки, економічного співробітництва ЕКОВАС про те, що ніби вже визначений день, коли вони можуть е, здійснити військову інтервенцію, бо вони давали раніше ультиматум путчистам, щоб вони повернули законного президента Базума. І зараз цього тижня Малі і Буркіна-Фасо ввели свої війська, там ну, якісь частини своїх військ у Нігер. І це абсолютно не покращує ситуацію до її деескалації. І це також варто, варто розуміти. Тобто ми бачимо, що світ не тільки крутиться навколо країни, як ми би дуже хотіли, тобто України. І питання є і в інших регіонах, питання і в інших країнах, які потрібно вирішувати.
А завершити от цей огляд я би все-таки хотів такою, ну, цікавою новиною, яка, ну, відбулася, і подія. Це стосується футболу. Так, в Австралії проходив чемпіонат світу з жіночого футболу, і чемпіонами стала збірна Іспанії вперше в своїй історії. І коли це відбулося, так, на церемонії там нагородження президент е, Іспанської федерації футболу, футболу Луїс Рубіалес, ну, взяв так і несанкціоновано, як пишуть, поцілував гравчиню Дженні Ермосо. І це викликало великий, ну, вал критики, обурень, там навіть в п'ятницю, коли він мав ніби піти, чому каже ніби, бо він не пішов у відставку, так, там прийшли, ну, звичайні іспанці з червоними картками, де було написано «у відставку». Але на здивування всіх Луїс Рубіалес відмовився піти у відставку. У відповідь чемпіонки світу, так, збірної Іспанії, заявили, що вони не будуть виходити на поле, не будуть грати доти, доки він буде перебувати на своїй посаді. Але потім, от буквально в суботу, Міжнародна федерація футболу відсторонила Рубіалеса на дев'яносто днів. Отже, світ живе своїм життям, а Україна веде війну проти агресора Росії. І ми пам'ятаємо, і знаємо, і віримо, що з кожним днем Україна все ближче і ближче до перемоги. Дякую всім, хто додивився до кінця це відео. Дякую всім, хто поставив вподобайки. Дякую всім, хто підписався. До зустрічі завтра в понеділок у програмі «Злий понеділок». Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!